І вісімнадцять з половиною тисяч гривнів, три, лот, стоп! Я не сказав продано, я не сказав продано.
У Надвірнянській Т Г планують провести вдруге благодійний аукціон з назвою «Разом за незалежність». Відбудеться таке дійство завдяки благодійному фонду «Волонтерський штаб чотири п'ять нуль». Його директорка Вікторія Торс розповіла детальніше про заплановане, а саме куди буде направлено зібрані кошти.
Благодійний аукціон для Збройних сил України в Надвірній пройде вже вдруге. Вперше ми проводили двадцять п'ятого лютого. Тоді отримали дуже велику підтримку нашої громади, адже було зібрано чотириста тисяч гривень на квадрокоптери і придбали тоді двадцять два еф пі ві-дрони для різних підрозділів Збройних сил України. Наразі ми хочемо організувати такий самий аукціон, запрошуємо всіх охочих долучитися під назвою «Разом за незалежність». Основну частину коштів теж буде перенаправлено на закупівлю еф пі ві-дронів, квадрокоптерів «Мавік» і саме для нашого сімдесят шостого батальйону сто другої бригади Т Р О. Адже зараз вкрай велика потреба саме підсилити дронами наші підрозділи на Запорізькому напрямку.
Також згадує свою недавню поїздку на схід, де на власні очі побачила, яка відчутна потреба в дронах, а з іншої сторони – у ребах.
Особисто декілька тижнів тому я була як журналіст саме в Оріхові та Гуляйполі, де зараз відбуваються активні бойові дії. Війну там хлопці називають справжньою війною дронів. Там просто без засобів радіоелектронної боротьби не проїдеш, не заїдеш на позиції. Так само ти не зможеш протистояти ворогу, якщо в тебе не буде саме дронів. Тому в такому напрямку ми організували благодійний аукціон. Дуже розраховуємо на підтримку мешканців, на те, що відгукнуться наші всі небайдужі люди.
Для всіх, хто завітає, буде солодкий стіл, адже у числі співорганізаторів залучений також гриль-клуб, що у Стримбі. Щодо лотів, то волонтерка звертає увагу на різноманітність підготовленого до аукціону.
Самі лоти, вони дуже різноманітні. Це і військові трофеї, і прикраси жіночі, і дуже будуть цікаві вироби саме з бойових предметів, це прикраси з гільз, використаних на Донеччині. Тобто кожен лот буде нести в собі таке відчуття причетності до боротьби і загалом до перемоги. Кожен зможе мати такий собі сімейну, сімейну реліквію, дивлячись на яку він буде пам'ятати про те, що от якось він у Надвірній був на аукціоні і долучився до підтримки Збройних сил.
За словами Вікторії, всю інформацію про аукціон можна знайти в соцмережах, зокрема в Фейсбук-сторінці. Стосовно вартості вхідного квитка, то ціна буде двісті гривень, адже головна ціль – це зробити доступною участь у благодійності кожному.
Вхідний квиток буде коштувати двісті гривень. Тобто ми стараємося, щоб взагалі аукціон був зручним для будь-кого, хто хоче долучитися до підтримки Збройних сил. У нас немає на меті якось максимально зібрати велику суму там коштів. Ми розраховуємо саме на підтримку і на те, що нашим Українцям, нашим взагалі друзям, які підтримують, волонтерам, не байдуже, і вони готові долучатися будь-яким чином до підтримки наших захисників. І саме вхідний донат двісті гривень, ви підтверджуєте участь у аукціоні, приходите, отримуєте також свій лотерейний квиточок, адже між всіма учасниками буде розігруватися також від наших спонсорів різні призи. Тому кожен, хто завітає, він обов'язково буде мати невеличку таку пам'ятку про те, що він був причетним до цього аукціону.
Отже, двадцять тисяч один, двадцять тисяч два, двадцять тисяч два з половиною. Онлайн. двадцять тисяч три. Лот, пауза, продано за двадцять тисяч гривень.